Подивіться, які прикольні іграшки я знайшла. Це стретч-іграшки у вигляді тварин від sbabam серія «Підводні володарі». Як ви бачите, придбала я їх дуже багато, тому буде дві частини. І дуже хочу знайти ці іграшки: рибу скат, медузу, рибу гадюку та чорного вудильника. Тому починаю пошуки, сподіваюсь, що я їх знайду. І одразу мені пощастило, тому що я знайшла рибу гадюку. Вона дуже м'яка, гарно тягнеться та добре деталізована. І також вона світиться у темряві, пізніше покажу, як саме. І в наборі до кожної іграшки йде двомовний лист колекціонера, де зображено всю колекцію і написано цікаві факти про цю рибу. Риба гадюка на тілі та голові має органи, які світяться. Використовує вона їх для спілкування з родичами. Наступна іграшка – це синій кит. Вага кита складає близько 130 тонн. І він найбільший серед відомих тварин, які існували на землі. Потім мені попався глибоководний скат, якого я теж хотіла. Він білого кольору і на тілі має коричневі цяточки. Дуже м'який, і ще він світиться у темряві, згодом покажу. Потім я знайшла іграшку косатку, і вона дуже прикольна. І цікавий факт: косатки являються хижаками вищого порядку, тому ніхто з тварин на них не полює. А це біла акула, її теж багато хто знає. Вона має багато гострих зубів і великий хвіст. Під водою цих акул майже непомітно через своє забарвлення шкіри. І останній підводний володар на сьогодні. І це ось такий фіолетовий кальмар. На голові у нього є декілька цікавих плямок і багато м'яких щупалець. За довжиною ці кальмари є найбільшим молюском. А ось так виглядають іграшки, які світяться у темряві. Це скат та риба гадюка. І сьогодні я знайшла ось таких підводних володарів. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях.